Привіт, я Іра, і це моє перше відео на YouTube. І не враховуючи того, що, в принципі, в мене є певний досвід запису розмовних відео в соціальних мережах, і в першу чергу це Instagram, але запис відео для YouTube має зовсім інший формат, інші можливості, і тому для мене це поки що щось нове і ще трошечки важкувато до цього пристосуватися. Тому я сподіваюся на вашу підтримку і на те, що ви будете не дуже суворі до деяких моїх помилок. А це був літак. А чим ви можете похвастатись у ваших перших відео? І я навіть вирішила не вирізати цей шматочок відео, тому що це наше сьогодення, це наша реальність. Це 2025 рік, війна. Але не про це. Чому ж я вирішила створити свій канал на YouTube? Ну, у мене, в принципі, є декілька на то причин, але сама головна – це те, що в цьому році я закінчила навчання на психолога, і коли дійшла справа до того, щоб якось почати працювати в цьому напрямку, то прийшло розуміння, що в Інстаграмі я не зможу повноцінно ділитися зі своїми підписниками інформацією, не зможу широко розкрити тему якусь, тому що, знову ж таки, там є обмеження у часі. То YouTube дає можливість і поспілкуватися з іншими людьми, мається на увазі через коментарі, побачити зворотній зв'язок і довго розказувати про якусь тему, про якусь історію. І для мене це стало таким дуже важливим аспектом. Також, в принципі, я дуже давно сама знаходжусь в YouTube, я передивилась дуже багато роликів на різні тематики, тобто в мене є досить багато каналів, на які я підписана, на різноманітні теми, буквально від політичних новин до розкладів таро, астрології, психології тощо. І всі ці люди, вони не настільки різні по енергетиці, по манері викладу інформації. І це підкупає. І мені захотілося спробувати так само спілкуватися з людьми через такі відео. Окрім цього, ще є такий дуже важливий аспект – це підтримка україномовного YouTube. І для мене таким іконою, ну, не можна так сказати, але таким дуже вагомим прикладом став один блогер, якого мені показав мій чоловік, це Дмитро Малєєв. Якщо знаєте його канал, дуже класно. Він розказує про технології, про якісь там новини, в цьому напрямку. І він починав декілька років тому, і він переходив на українську мову, і йому було неймовірно складно, тому що він робив дуже багато помилок. І ви знаєте, коли я передивлялася ці відео, то я вголос <laughs> або подумки я виправляла деякі його слова, які він говорив російською мовою. І зовсім не для того, щоб, знаєте, якось там підкреслити всі його ці недоліки, скільки для того, щоб зрозуміти, наскільки я знаю переклад цих слів, наскільки я знаю гарну українську мову. І, в принципі, дивлячись його канал оці всі роки, я дивилася, як він неймовірно виріс в подачі інформації, в тому, як він виглядає в кадрі. І це для мене дуже цінно, я його підтримую в цьому. І я сподіваюся, я зможу так само якось вирости з таких простих відео, да, до більш цікавих в плані подачі. Я сподіваюся, буду більш вільно себе відчувати в кадрі і природньо себе поводити. І ще декілька слів про цей канал, про що він буде і чим я зможу бути цікава саме тобі. Я планую записувати відео про психологію. Так, про психологію. І ти зараз таки скажеш: oh my God, типа знову ще один психолог, ще один канал, але так, каналів дуже багато, психологів, хто хоче висловити свою експертну думку, також дуже багато. Але я в своїй роботі, в своїх повсякденних справах я намагаюся максимально просто донести до людей якусь інформацію. Тобто я пояснюю, майже на пальцях, тому що коли людина заходить в певний напрям, в певну тематику і заходить туди вперше, то в будь-якому напрямку є дуже багато термінології, є якісь схеми, принципи, якісь там протоколи, ще щось таке. І в цьому всьому дуже легко заплутатись. І коли людина бачить увесь цей масштаб, вона може себе спіймати на думці, що для неї це дуже складно, незрозуміло, і тому люди розворачуються і йдуть. Так, я дуже вдячна тим каналам, які розповідають по етапній інструкції, як, до прикладу, створити канал YouTube з нуля та налаштувати його правильним чином, або як правильно в тій чи іншій програмі змонтувати відео, або зробити там якісь там маніпуляції. Це дуже-дуже важливо і цінно, ребята, дуже вам вдячна, от чесно, <laughs> від всіх тих людей, які лише починають свою справу. Тож, якщо ти хочеш розібратися в психології, зрозуміти краще себе, свої відчуття, думки, зрозуміти краще інших людей або взаємовідносини між людьми, я буду рада тобі в цьому допомогти.
Тому дякую тобі, що додивився аж до цього кінця. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк, підписуйся, я буду дуже рада тебе тут бачити.